З С У розширили свої позиції північніше Кіндратівки, тобто було успішне просування. Ще З С У мали успіхи в просуванні на північному заході Олексіївки, створюючи ворогу оперативне оточення у вигляді пляшки, де треба перетиснути горловину, щоб припинити заходи туди підерських резервів, а в самому селі проводити антитерористичну операцію з зачистки території від порушників кордону. Намагаючись відволікти наші сили від оточення беззубих в Олексіївці, підери розпочали наступальні дії поряд східніше у Варачине. Там було гаряче. В Юнаківці інтенсивність боїв спала, обидві сторони використовують час для перегрупування та підсилення оборони своїх позицій. На інших ділянках відбувалися позиційні бої, а в районі Тьоткіна наче було спокійно. Режим Москви звільнив з армії легендарного генерала Лапіна, який останнім часом командував К Т О в прикордонні, а відомий тим, що командував невдалим наступом на Київ, втечею на Харківщині, потім новим нападом на Харківщину та обороною Б Н Р. Досі не розумію, як від наших дронів можуть страждати мирні у п'ятнадцяти-двадцятикілометровій санітарній зоні. Підари що, прикриваються мирним населенням? Слава Україні! Героям слава!